Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ви знаходитесь у мене в гостях на каналі Садовий Оазис. Сьогодні я вам трошечки розповім про свої деревовидні піони. Ось зараз перед вами деревовид... один із деревовидних піонів, який в мене квітне. Можу сказати, що ці деревовидні піони в мене зростають вже дуже-дуже давно. Оцей піон, йому вже років, мабуть, двадцять. От, е, він висотою метр сімдесят, мабуть. Квітнуть вони е, рано, получать, ну от квітень зараз, да? Кінець квітня. Е, дуже рано весною, ну не дуже рано, в середині весни, скажімо так. І цвіт, тривалість цвітіння у них залежить від е, кількості сон, сонця. От бачите, тут знизу вам показую е, вже відквітло. Тобто вони можуть, оці бутони, бути закритими, от, наприклад, як оцей от бутон, бачите? А завтра він, от кажеться, що він такий зелений ще і так далі. А завтра він е, розкриється і через кілька днів він е, ну, закриється зовсім, тому що, ну, вірніше, лепістки опадуть, тому що вже, ну, коли сонце, то е, припікає, коротше, е, краще вони квітнуть і довше, коли знаходяться на півтіні, та е, коли така погода, знаєте, більш, ну, неспекотна. А зараз весни стали е, такі спекотні, що от у нас е, дуже сонячні дні, тому вони дуже швидко відквітають. Отут от я вам показую, це відквітло. Отут знизу, виходить, ось така квітка, бачите, це е, насіялося з насіння. Тобто сама рослина, маточна рослина, вона має ось такий от білу квітку таку і такий гофрований лист. А от з насіння, яке тут залишилося, <laughs> ну тут багато було е, насінин, наприклад, проростає, да? Коли я їх не, не зрізаю, вони насипаються, проростають. От, то, е, ну, в принципі, я їх відсаджую, а оце, мабуть, пропустила, потім, коли вже побачила, то вже з коріння, ну, неможливо було його витягнути, тому я і не стала це робити. І от він розквіт раніше. Але дивіться, от насіннева квітка, вона ніколи не повторює цвітіння своєї, ну, тої маточної рослини, з якої було насіння. Бачите, от в нього є такий рисунок всередині, малюнок такий, да? А у квітки, яка, ну от сама квітка маточна, ну, перша квітка моя, от така чисто біла. Чисто біла, і в неї такий гофрований лист. От цього року, правда, чогось квітки тут на неї не дуже великі. От навіть оцей сіянець, він має цього року більші квіти. Ну, розмір квітки тут вражає, тут двадцять сантиметрів.
Е, Так, і ось отакі от, получається, воно буде потім зріти, отакі насі-, насіння, е, до осені. Е, але якщо вам не треба це насіння, то треба оці от, е, ну, всі оце, що зав'язується, треба позрізати, тому тоді у вас більше буде наростати кущ. Ну, скоріш за все, що воно перепалилося ось цим кущем. Бачите, який? Оцей кущ в мене не такий високий. Ну, він і пізніше був посаджений, і якось у нього темпи нарощування менші. Значить, що я їм роблю цим е, деревовидним піонам? Ну, скажу зразу так, що завжди дивуюсь, чому такі вони зараз стали дорогі. Не знаю, чому дорогі, може популярність якось там зростає їх. Е, от, але в догляді вони зовсім не прихотливі. Ну, у всякому случаї, от, з мого досвіду, оці от два куща, які в мене є, зовсім, зовсім не потребують такої там сильної уваги. Значить, що я там роблю з ними? Е, тільки підв'язка, обрізка осінню, і осінню я їм під корінь кидаю, е, ну, пере-, перепрівший перегной, от коли там кущі всякі там удобрюю, то і їм щось там достається. Тобто спеціальної схеми добрив, як, наприклад, там, да, за гортензіями, там, петуніями, там, калібрахоа, там ще якимись квітами. Е, ну, от, гортензії то взагалі така схема, е, потребують спеціальну схему, ну, підживлення. Тут нема. От, тобто я їм не даю спеціальних добрив для цвітіння, у них нема там якихось ворогів, ну, в смислі, шкідників. От, вони зростають прекрасно, може їм підходить мій, мій ґрунт, я от не знаю. Ну тут такий ґрунт, знаєте, суглінок, тут не чистий, не чистий тут чорнозем, от, суглінок. Значить, на зиму я їх зв'язую і е, прикриваю тонким агроволокном. Е, ну, чому прикриваю? Це не обов'язково, вони не вимерзають, але у нас постійно в Запоріжжі йдуть льодові дощі. І от із-за того я їх накриваю, обмотую цим агроволокном, ну, одною, одною тільки, так сказати, один поворот роблю цього агроволокна і все. От. Тобто не оприскування, ні шкідників, ні хвороб у цих рослин я не наблюдала. Тому навіть не знаю, ну, може, вони коли виводяться там е, сорти, то треба багато, ну, якихось затрат. Не знаю, чому вони такі дорогі. Ну, в общем, отак от. Тому майте на увазі, якщо ви купляєте е, деревовидний піон, то це повинна бути або поділка, або зовсім там новий якийсь кущ, да? Е, ну, я не знаю, там наш чи імпортний, хто там як. Тобто їх калірують на, е, або, ну, на звичайний піон, їх роблять каліровку, І, і тоді виходить от деревовидний піон. Тобто, якщо ви хочете мати сорт, якщо ні, то от, виходить, ви будете мати який завгодно, там може, квітка може розквітнути, яка завгодно. Тобто, ну, материнську вона не повторює. От з цього я посіяла спеціальне насіння, ну, почекаю. Дуже цікаво, які, <coughs> які виростуть з цього піона, от, ну, саджанці. Почекаю. Вот, так що у кого є бажання вирощувати такі рослини, взагалі я кожен рік чекаю на цвітіння цих піонів, і навіть те, що вони там квітнуть дуже мало, там буквально два тижні і все. Ну, чому два тижні? Тому що завдяки от великій кількості квітів. Там от ще бутонів я колись, ну, тобто нарахувала, коли він тільки починав там е, закладати цей бутон. Зараз їх там не дуже, там видно, вони там десь в листу, то що лист наріс. А так я нарахувала сорок п'ять бутонів. І от завдяки тому, що ці бутони потроху розкриваються, розкриваються по черзі, то виходить більш тривале цвітіння. Але от із-за пекучого сонця, вітра, бачите, воно все от облітає. Тобто оці нижні, які перші розквітли, ну буквально там пару днів поквітли і все. Оце тримається трошечки більше. Ну тут от після обіду у мене тінь, от зараз. А так взагалі, взагалі він на пекучому сонці. Отак от. Влітку то пекуче сонце, просто зараз весною трошки нижче ходить сонце і виходить тінь від будинку. А влітку такої тіні, тіні тут нема. Сонце вище і виходить, вони весь день на сонці, на пекучому сонці. Тому кому, кому подобаються ці квітки, то е, можете <laughs> накопичувати гроші і сміло їх садити. Рослина безпроблемна. От, безпроблемна. Закінчила відео і потім згадала, що в мене ж є оці е, посіяні, е, так сказати, рослинки, які взійшли. Думаю, розповім вам. Ото палички, то просто рядки я намічала. От дивіться, бачите, як вони густо-густо зійшли. От, бачите, тут як вони. Це, виходить, я їх садила, коли назбирала. В минулому році вони зовсім не всходили. От не було їх тут ні одного. А цього року вони зійшли. Тобто вони в минулому році пролежали тут, в землі. Тобто їм треба стратифікація. Якщо ви можете забезпечити, так сказати, не естественним путем, а, ну, то що це довго, да? А там в холодильнику подержати, ну, то есть це треба зробити умови Охолодження, от, щоб е, оця оболонка, оболонка, яка у насінини є, вона дуже тверда. І щоб вона луснула, і тоді, виходить, от, е, взійде рослина. А так, виходить, я їх отак насіяла, бачите, як густо вони повсходили. От, отак от. А це, а це повсходили морозники. Теж взійшли. В тому році не, хоч, не хотіли всходити, а взійшли цієї, виходить, весною. Тобто оце воно пролежало рік. Це. От. А оце це вже е, трьохрічні рослинки. Це вже трьохрічні сидять. Ну, тобто, мабуть, у кожного є такі, <laughs> такий дитячий садочок, куточок в садку, де отакі натикані різні рослини. Це дитячий садочок з гортензіями широколисними. Ну, отак от. Тому тут їм сьогодні повезло, я тут навіть бур'ян вирвала, щоб вам відео зняти. Ну, тепер точно все. Тепер ви побачили і дорослі рослинки, і оці малі, і, і ось такі підростки вже. Ну, а за, поки вони заквітнуть, це пройде, мабуть, років чотири. От, чекати, поки вони заквітнуть.